Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохаю вас в розумний фітнес. Багато хто думає, що внутрішня поверхня стегна – це просто окрема зона, яку потрібно підтягнути. Але насправді вона тісно пов'язана з нашим центром, з м'язами живота, тазового дна та навіть діафрагмою. У русі це працює як одна система. Тому важливо тренувати стегна не ізольовано, а через рух, стабільність та зв'язок із корпусом. Сьогодні я покажу, як зробити це правильно. З обладнання нам знадобиться фітнес-резинка, м'яч для пілатесу, або ви можете використати подушку чи скручений рушник у трубочку. Якщо ви готові, ходімо починати. Ставимо руки під коліна, підкручуємо наш таз, вкладаємо поперек, ноги не відриваємо, грудний відділ, лопатки, вистелили наш хребет на килимок і починаємо рухати лише тазом, робимо вправу тазовий годинник, нахиляємо таз на себе, уявіть чашу з водою, і ви ніби проливаєте її на себе, поперек в цей момент у нас приклеюється до килимка, і потім ми навпаки виливаємо чашу з водою від себе. Працюємо таким чином. Ці рухи, вони можуть бути ледь помітними. Це залежить від того, наскільки ваш таз має можливість рухатись. Працюємо таких десять разів, і резинка в цій вправі допомагає нам тримати ноги саме на ширині тазу. Не вузько, не надто широко. Ми розтягуємо резинку так, щоб вона тримала наш таз рівно. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зберігаємо натяжіння нашої стрічки і виводимо коліно трішки вверх, відчуваємо, як стрічка натягується, і права половина нашого тазу, вона підіймається вгору, опустились, і тепер ліва підіймається вгору, опустились. Працюємо. В цей момент стопа не відривається від килимка. Ми контролюємо натяжіння стрічки і те, як наші стопи відштовхуються.
Працюємо. дев'ять, вісім. Не втрачайте натяжіння стрічки. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відцентралізували таз, зробили знову передній нахил, в ліву сторону, задній нахил, вправу і малюємо нашим тазом коло за часовою стрілкою. Слідкуйте, щоб ваші ребра вони не стирчали, ми навпаки спрямовуємо їх всередину. Можете допомогти собі руками контролювати це. А також слідкуйте, щоб ваші коліна вони натягували стрічку. п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Тепер працюємо проти часової стрілки. десять, дев'ять. Техніка така ж сама. вісім. Рухаємо тазом. сім, шість. Стопи на підлозі. п'ять, чотири, три, два, один. Затримались в початковому положенні. Слідкуємо, щоб наші стегна залишалися на рівні тазу, стрічка натягнута. Ми прикладаємо трішки зусиль для цього. Стопи стоять на килимку. Ми починаємо розгортати наші п'ятки по сторонам і повертаємось назад. В цей момент наша стрічка натягується і ще більше починають вмикатися м'язи стегон. Працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, стрічку натягнули, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Далі ми беремо наш м'яч для пілатесу або подушку, кладемо між нашими колінами. Резинку можна прибрати, можна залишити. Ми стискаємо м'яч між колінами і через такий супротив підкручуємо наш таз на себе, відриваємо його від килимка, підіймаємось на лопатки, тримаємо опору на стопах, робимо вдих, видих, опускаємось, скругляємо наш грудний відділ, таз, кладемо на підлогу. Весь цей час ми стискаємо об'єкт між нашими колінами. Працюємо. десять. Опору на стопи. Опустилися. дев'ять, вісім, сім. На видих опустились. Зробили вдих. На видих скруглили свій поперек і піднялись. Через супротив ми відштовхуємось стопами та стискаємо м'яч. Це допоможе вам підійматися і вмикати м'язи внутрішньої поверхні стегна. Давайте ще чотири, три, два, один. Опустились хребет за хребцем. Трішки відпочили, відцентралізували наш таз, зробили вдих, на видиху знову стискаємо м'яч, підкручуємо таз на себе, відриваємо хребет від килимка, опору тримаємо в стопах, руки у нас розставлені і допомагають нам тримати наш корпус. Ми стискаємо м'яч і відриваємо праву ногу, підіймаємо її догори. Весь цей час ми так само стискаємо м'яч. Опустились, змінюємо ногу, ліва зверху, права в опорі. Розкрийте свої стопи так, щоб ви відчували три точки опори і могли підключати сідничний м'яз, м'язи стегон та внутрішню поверхню стегна за рахунок стискання м'яча. Працюємо ще вісім, Сім. Не втрачайте стискання. Ще шість, п'ять. Руки допомагають вам тримати рівновагу. Чотири. Ребра сховані, дивляться у напрямку лобкової кістки. Три, два. Останній раз. Відштовхуємося стопою і опустились. Далі ми прибираємо м'яч, підіймаємось, переміщаємо нашу стрічку до зони вище гомілково-ступневих суглобів, стаємо в положення на чотири. Коліна знаходяться під тазостегновими суглобами, і ми ставимо стопи на носки і будемо відводити їх, створюючи супротив стрічці. Працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. М'язи кору підключаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Давайте ще п'ять, чотири. Підключаємо м'язи ротатори. три, два, один. Залишаємось в цьому ж положенні. Ліву ногу відводимо в бік, розвертаємо коліно так, щоб воно дивилось також за носком. І тягнемося тазом до килимка. Повертаємось, працюємо. Резинка допомагає нам створювати натяжіння. Ще вісім, Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер права нога. Відводимо стопу максимально, наскільки ми можемо натягнути нашу стрічку. Розвертаємо коліно, повертаємось. Тягнемось тазом, розкриваємо нижні ребра, робимо вдих саме в цю зону, повернулися. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми підіймаємось на стопи і виконуємо декілька моїх улюблених вправ в три Д. Ми стаємо з вами ширше ширини килимка, сідаємо на ліву ногу, відводимо наш таз назад, згинаємося в тазостегнових суглобах, робимо ротацію, відкриваємо нашу ліву руку до стелі і повертаємось в початкове положення. Знову сідаємо на праву ногу, робимо ротацію, торкаємося килимка, права рука в напрямку стелі, піднялись. Працюємо десять, коліна чітко дивляться за, в напрямку за другим носком. вісім. Опорною ногою відштовхуємося. сім. Таз відводимо назад. І спина у нас рівна. Ще п'ять. Не поспішаємо. чотири. три, Два. Останній раз. Залишаємось в цьому ж положенні. Працюємо по такому ж принципу, але змінюємо напрямок наших рук. Тепер ми сідаємо на ліву ногу, розвертаємося правою рукою в ліву сторону. Можете це робити разом обома руками. Повернулись. Відтягуйте себе. Тепер навпаки піднялись. Слідкуйте, щоб ваші стопи дивились прямо, коліна спрямовані в напрямку другого пальця. Сіли на ліву ногу, потягнулись в ліву сторону, піднялись. Ніби ви щось хочете дістати з тієї сторони, в яку тягнетесь. Працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім. Відштовхуйтесь правою ногою. Тепер лівою. Чотири, три. Таз відтягується назад. Два. Останній раз. Знову залишаємось в цьому положенні. І тепер ми нашою правою рукою тягнемося в ліву сторону та вгору. Сідаємо на ліву ногу, розвертаємо корпус, піднялись. Працюємо. Права нога, ліва. Ми не розвертаємо надто наш таз. Наша задача сісти, зігнутися в тазостегнових суглобах, розвернути корпус, і він автоматично злегка відтягує наш таз за собою, але ми за рахунок наших м'язів внутрішньої поверхні стегна відтягуємо таз в початкове положення. Давайте десять, дев'ять, вісім, повернули таз, сім, шість, п'ять, коліно спрямоване в напрямку другого пальця стопи, чотири, три, Два. Останній раз. Зібрали ноги разом. Далі ми будемо крокувати лівою ногою вперед, і ми трішки закручуємо наш носок на себе, всередину, опускатися вниз, тягнутися руками обома до підлоги, піднімаємось назад, далі ми крокуємо вперед, стопа у нас прямо, ми знову тягнемося двома руками, піднялись, і далі наша нога йде назад, і стопа дивиться трішечки всередину. Ми опускаємо таз і піднялись. Працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, спина рівна, два, один, ще один, два. І змінюємо сторону. Тепер ми крокуємо правою ногою вперед, стопа всередину, опускаємо корпус. Слідкуйте, щоб ваш корпус завжди був, йшов за стороною вашого коліна, яке дивиться за стопою. Один, два, не перекошуйте таз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два. Далі ми стаємо з вами. Права нога попереду. Відчувайте всю опору на праву ногу. Розкрийте ваші пальці. Ліва нога трішки збоку та позаду на носку знаходиться. І ми будемо сідати в такий присід, руки спереду. Відтягуємо руки в ліву сторону, ніби ви тримаєте якийсь такий великий м'яч.
Сідаємо. Наше ліве коліно, воно також може розвертатися в бік. І з зусиллям, відштовхуючись нашою опорною правою ногою, ми підіймаємось і заводимо корпус в праву сторону, але таз залишається на місці. Ми працюємо з вами таких дванадцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Слідкуємо за нашим попереком. Підключаємо м'язи кору, щоб не було компенсації в поперек. Сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо сторону. Тепер ліва попереду, права трішки позаду і вбік відвели, щоб ми могли тримати рівновагу. Зробили опору на ліву ногу. Сідаємо, відтягуємо таз назад, підключаємо м'язи кору, відтягуємо таз назад. Опора у нас на всю стопу повністю, не тільки на п'ятку або на передню частину стопи, а на всі три точки опори. Це мізинець, великий палець та п'ятка. Ми з вами сідаємо, відводиться, автоматично відводиться наша права нога, це нічого страшного. Тягнемося руками до килимка, точніше до підлоги, і на видиху ми підіймаємось, розкручуємо наш корпус в протилежну сторону. Ще одинадцять, десять, дев'ять. Не поспішаємо. Саме коли ви заповільнюєтесь, ви більш відчуваєте, як працюють ваші м'язи. Ще вісім. На видиху підключаємо м'язи кору. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, Один. І ми закінчили. Опускаємось. Хребець за хребцем до килимка. Крокуємо вперед. Підіймаємо праву ногу догори і підтягуємо її до себе, сідаємо в позу голуба, розслабляємось, робимо вдих, видих, піднімаємось. Можете погойдатися зі сторони в сторону, відчути розслаблення, відчути, як ваші м'язи розтягуються, відпочивають. Виходимо з вами у планку і змінюємо ногу. Ліва нога попереду, погойдались трішки, можна опуститись, піднятись, зробити цю вправу більш динамічною. Погойдались зі сторони в сторону. Вийшли знову у планку, собака мордою вниз. Крокуємо до себе. Підіймаємось, підкручуємо наш таз, відчуваємо, як хребець за хребцем ми підіймаємось, розкручуємо хребет. І дякуємо собі за це тренування. Дякую, що тренуєтесь зі мною. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та тиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне тренування. До зустрічі у наступному відео. Па-па!